Йо хей, привітки, з вами я Al_s_ik та Васічок.
І я, да, привіт.
<laughs> Ну що ж, ми продовжуємо грати Escape Simulator, і це буде остання кімнатка в Екстра. Остання екстра кімнатка. Ми вже пройшли тут дуже багато всього. Кладовище було, воно було дуже цікавим в минулому. Так, кому цікаво, заходьте, переглядайте, там воно вже має бути. Ну що ж, а ми зараз починаємо.
По тому, як я зіваю, прям відчув, то, що мені цікаво.
Ти з того, я поняв, ти з того кладовища просто прийшов такий.
Що там?
Ну що ж.
Давай.
Ну що ж, а ми будемо починати проходити оцю от останню кімнатку. Майстерня Санти.
Якщо щось, робоче місце. Так, робоче місце Санта-Клаус.
Та, майстерня Санти.
Санта-Клаус. Ну, типа Миколайка.
Санта Клаус. Ну, типа я.
Миколайка. О-хо-хо-хо, вообще, ми вообще граємо на 15 хвилин, попрошу вас.
У-ху-ху.
Це раз.
А.
По-друге, ми граємо не автентично, бо тому що зараз, вибач мене, літо, а в нас тут, блін, Санта-Клаус.
Угу.
Вибачте, що?
Угу.
О, чух, поїзд кайфу. Так.
Зараз тут нема нічого, тут нема нічого, тут нема нічого. Тут, о, тут щось є. Сир. Хм. Чекай, тут ще щось було? Ні. Тут нічого, тут нічого, тут нічого, тут нічого, тут нічого. Окей.
Мультитапель.
Так, цей вот поїзд є ще. Такий ще поїзд є.
Добре, ми щось, ми походу ельфи і маємо щось допомагати майструвати, да?
Угу.
О, тут можна крутити, до речі, телескопік. Для того, щоб побачити якийсь носопік.
О. Так, тут дуже багато насправді тих вагонів.
Я зірки розглядаю, мені довго.
<laughs> Я поняв.
Так, добре.
Та реально, тут багато вагончиків.
А що це в нас? Той код. Тут є код пластик 02, wood 03, плаш, я не знаю, що таке 04, метал 05, 06 папір, 07, rubber не знаю, truck, бот, норм.
Ага. Бачу, бачу.
А, коди, коротше, код. Нам щось треба скрафтити, нам.
Угу. О. Що? А, я посилання якесь послав. Прикольно.
А, фу, боже, я подумав, що це прикол оцей get letters. О.
Це, напевно, підказка була, ні?
Це підказка? Але вона ж не знаком питання, ні?
А, ну гаразд.
Але тут пише щось. Дорогий Санта. А, іграшки. Та, то підказка, походу, чувак, то підказка, викидай, викидай, викидай.
А, блін. Блін.
Не читай, я так, там малюнків особо не було, в мене точно не було.
Та я. Окей, та, мене теж. Блін, але сумно. <laughs> Так.
Добре. Ні, та там нічого не зараховую.
А, Б, С.
Я зроблю зірками, лише зірки мені.
Ага.
А, реально, це різні штучки, я поняв. Нам треба зрозуміти, яка нам підходить, яка нам треба.
Добре, нам треба зробити іграшки і відправити їх дітям.
Угу.
Да.
<laughs> Цей мішок це мусорний просто.
Тут мишка живе, до речі, пише не турбувати. Їй щось поставити теж треба. Ну, дуже хочу подарок.
Угу.
Ну, ми тут начудили, звісно, з тобою дров, капець. Добре, вот наш план.
Угу.
Нам треба зробити поні. Робимо поні. D4, B2, А4, C3.
А як нам зробити поні?
Почекай.
А, ти ці зірки робив? Ось тут?
Так.
По телескопу, так?
Так.
Окей.
А, ні, та вот знак питання.
А.
Чекай, то значить ці літери треба.
А. Окей. А, все.
Ну, нажимай, скільки там можеш.
Все, дві.
Скільки?
Дві. Тільки оцю і цю дали.
Добре. Любий Санта, іграшка потрібна.
Мені потрібна іграшка.
А, там щось типу того, мені треба іграшка.
<laughs> Іграшка на базу.
Любий Санта, іграшку дай. Так, іграшку дай.
Як ти? Як пані Елуа? Я була хорошою цього року, я дуже хочу поні, дякую, передавай привіт. Поні. Ага. Поні, значить нам треба оцю штуку. Оце ж.
Це важливо, Робін. У мене, коротше, ще, до речі, потяг, якого треба правильно скласти, оцей, який ти зараз складаєш, він дуже правильно.
О, та-та-та. Та-та-та, давай.
Його також правильно треба скласти. І ялиночка якась.
Поні. Поні, поні, поні. А, поні! Це оця штуканція.
Оце?
Зараз.
Оце, пані? Оце? Зараз.
Це. Чекай, чекай, зараз. Це є B1, B. Ні, D4, D3, А2, С3.
Ой, ні, та ви гоніте, це мені що, треба скопіювати?
Рубільник. Є. Що там дали? А! Поняшка.
А, і ще накладнули ще для розшифрування URL-ки.
Ага. Ага, чекай, а що робити з цією поняшкою?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що, що?
Я щось не поняв. Мені дали поняшку, здається.
Де, покажи. А як ти зробиш?
Вот.
А, вон як ти зробив. А, 2, оце той маркер.
Можеш мені дати. Та-та-та. Мені дали поняшку таку. І куди мені її? Мусор? <laughs> А, сюди, напевно, чекай. Я можу її сюди поставити?
А ну чекай, Rocket Pony, це 3? Можна я? Це 3.
Де?
Ага. А во. О!
4.
Є, глянь, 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 диви.
О, клас.
І рычажок.
Б2. Я хочу перевірити, як це працює просто.
Угу. А стоп, не підійшло?
І 0, і А4.
Блін. Щось не поняв.
Добре.
Don't... Блін, прикольно.
Ой, треба ще скласти. Коротше, так, мені треба паровозик скласти, поки що по тому, як мене попросив Тоні.
<laughs>
Тоні, походу, мафійозик якийсь.
Ага. Це дали поняшку, добре. А це вот тоді.
Добре, поїхали.
Добре, це вот штуку. Це є.
Нам-нам-нам-нам.
О, реально дали і слона. Так, чекай, де є ще один листок? Листочок, листочок. А, во, поняв. Зараз тоді його даю. Ого, єма. То можна і то, і то.
О, диви, що я відкрив. Голку з ниткою я відкрив. О, сир, чуєш? Сир віддай, типу.
О, реально. Хе-хе-хе, ходи сюди. Ха-ха-ха.
Тихо, треба щось здохне.
А, монетку дав, прикольно. Так, ще і оцю штуку. D4, А4, D2. А, блін. Цю віджати.
І 5W2 це той.
Ану. Є. Так, є в мене три штуки.
Так, той матеріал це X04 plush. Plush. 5W2 це bear. Треба скрафтити ведмедя і plush це що таке? Що то плюш? Плюшевого, типу, да? Чи що плюш?
Угу.
Плюш, ну, типу, плюшевого ведмедика треба відправити, типу. От на, от тут він тобі скрафтив, він сказав. От.
Да-да-да.
А треба матеріал.
Угу.
Plush це є 0,4. А як скрафтити 0,4? Як? А, вон. Зашити його треба, вот, чуєш, нитка з голкою. Отут є.
О, давай, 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 давай.
Заши його, будь ласка.
Зараз.
Так, а я поки що перекладам цього типа.
Є. І куди його відправити, типа? В лист? Сюди?
Що? Не знаю. Да, напевно.
Давай попробуємо.
Дивись, я зараз буду читати типа, він розказує, який він потяг хоче.
Угу.
І нам треба з'єднати цей потяг, окей?
Реально пішло. Давай, давай.
Чуєш?
Вон, потяги бачиш?
Угу. Я відправляю подарки.
Добре. Да-да, я понял. Слухай, розказую тобі.
Угу.
Іграшка, яка мені потрібна, це паровоз, який може перевозити дерево, вугілля та людей. Запам'ятав?
Дерево.
Перше візьми потяг. Потяг. Візьми потяг, який їде.
Вугілля. Та людей.
Вугілля, дерево і людей. І людей. А тепер в певній черговості треба поставити.
Людей.
Оце, типа, люди. О, там монетка, ту що тільки що не підняв був.
Та-та. А, реально?
Та, там копійка.
А, вау.
Чекай. Behind за вугільним вагоном. Люди, вогонь не можуть бути. А, не можуть бути за. А, люди мають бути напереді,
Угу.
а вугілля в кінці. Так.
Ага. Так, що тут? Ага.
Все, відправляй.
Та-та-та. Та, чекай, чекай, зараз. А, прям відправляти, я поняв.
Чи ні?
Та, напевно.
Тут вже готово.
Ні, воно не відкривається, тому, напевно, відправляти.
Ми сформулювали вже третій подарок. Боже, які ми з тобою молодці.
О, диви.
Є замовлення? Що дало?
Ключик якийсь.
Ключ. О, треба скрафтити ключ. Крафт ключ. У нас 3 хвилини, чувак.
Давай. 3 хвилини. Це більше, ніж потрібно.
Ну, ні.
D3, C4, A1 і C2.
Там-там-там, там-там-там-там.
Так.
Там-там-там, там-там-там, там-там-там-там-там.
Є.
Там-там-там-там, там-там-там.
Тара-та-та-та-там, тара-та-та-та-та-там.
Я б казав, це навіть під Новий рік випустити, він реально такий новорічний.
Реально.
Ну, а що, ні?
Так. Лишаються лише монеточки.
Ну, три вже є.
Монеточки. Три вже є. Я думаю, десь буде тут на тому. На склі, напевне. Хм.
А ти знаєш, які ти ж бачив, що ці кнопки були червоними? Глянь. Оці кнопки ж були червоними.
Які?
Знаєш, які їх треба було десь.
А, як?
Ну,
До речі, як?
бачиш, є ялинки якісь висять на вікні? Бачиш?
А, ну.
Дві картинки ялинки. А подивись якесь щось спільне між ялинкою і шухлядками.
А, знаки, та.
Знак, бачиш? От перший слой зелений, умовно, потім червоний, жовтий, червоний, жовтий, потім жовтий, зелений, синій. Там жовтий, зелений, синій.
А, вау. Я поняв. А що нам дали?
Воно відкривало мені.
А що нам дали, до речі?
Ну, ти ж ведмедика зашивав, там дали нитки.
А, я поняв, та.
А друге, що дали, це оця штучка, оця червона штучка, яку я зверху поклав на лист, щоб прочитати, типа, цей код. Потім цей код, назви і що це за іграшка, я читав тут. Типа, прямо на листі.
А, я поняв, та.
І тому я тобі сказав, що треба ведмедика плюшевого.
Угу. Нажимаю.
Там-там-там-там-там.
А, прикол.
О, хтось пінгує? Я теж вмію, чувак.
А ну. О! Я знайшов.
О, чобіт, до речі, можна в чобіт.
Отам. Отам. Отам, от.
Де?
Отам, отам, там. Я не можу А я не можу, там не піднагується.
Пінгани, пінгани.
Вище.
Тут?
На куті рожевої, бачиш? Кут рожевої.
Тут?
Ні, ну вон, вон. Блін.
Тут?
А чому не пінгується мені? Ти ж на ролік пінгуєш?
На альт. На альт.
А, на альт. А, вот, ось тут.
Да.
Бачив?
О, угу. Дісней Линс.
Оу, глянь, ви. Ти бачиш, що ця штука робить? А, диви, тут монетка.
Що там? Ну.
Прикольно.
Прикол.
Та реально. Вот треба, коротше, взяти печенько одне і відправити. Да. А ну, попробуємо. Чи нам дадуть щось? Вау! Копійка.
Боже, у мене за новорічний настрій після.
<laughs>
Ту-ту-ту.
А може в ящик?
Тум-тум-тум-тум-тум. Тум-тум-тум-тум. А вон я. Тум-тум. Я знайшов.
Є в ящику?
Так, я вже забрав.
А, в ящику є. Ну, от і класно.
Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту. Ту-ту-ту.
Та це було класно. Це було класно.
Ту-ту-ту-ту-ту.
Такий новорічний випуск вище.
Легенький. Да, святковий прикольненький.
Угу.
Мені сподобався.
Так. Веселий, святковий, прикольненький. Пишіть в коментарях, коли ви це дивитеся, в яку пору року, яка у вас зараз дата. <laughs> Це буде цікаво послухати. Почитати.
Бо в нас на дворі липень, якщо щось.
Ну, це цитата, є таке. <laughs> Ну, зараз липень. Ну що ж, потім ми пройдемо Versus, ще цікава штука, Easy Hard, це буде весело. Ну і можливо, будемо проходити якось це пробувати.
Я вже не хочу.
Але це буде у майбутньому. А поки що ми будемо завершувати на цьому. А кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока! Тебе не чути.
Пока-пока-пока-пока.
<laughs> Я поняв.
Пока-пока.
<laughs> Ну все, всім пока. <laughs>